Цікаво. Друзі, the last but not the least, як то кажуть англійці, запрошую до слова пана Ігоря Коменда, громадська організація GoLOCAL. Пан Ігор, прошу, потім переходимо до запитань. Якщо у вас є ваші запитання, кидайте їх вже в телеграм-чат або на YouTube канал.
Колеги, доброго дня, доброго дня, підприємці. Скажіть, будь ласка, мене чутно? Всі повідключали камеру. Я сподіваюся, що мене чутно. Добре, починаємо. Шановні підприємці, дуже радий, що ви сьогодні доєдналися до нашого заходу, тому що ви рушії економіки України, і ми всі зацікавлені, щоб ви розвивались. Тому в тому числі і я розкажу, як організація GoLOCAL, директором якої я являюся, допомагає бізнесу в Україні розвиватись. І розкажу про проекти, які ми зараз реалізуємо, які пов'язані з розвитком малого та середнього підприємництва. Зараз включаю презентацію. Так. Так. Колеги, презентацію видно? Да. GoLocal – це громадська організація, яка займається розвитком в Україні, зокрема розвитком, одну секундочку. Секундочку, зараз. Колеги кажуть, що моя презентація не розгорнута, хоча вона розгорнута у мене на екрані. Нічого страшного, що до того не станеться. Продовжимо. Ну, покажіть, що в мене.
Escape нажмите и
Як завжди, у нас технічні проблеми з цим зумом. Нічого страшного. Так, є? Є, да? Ну, давайте. Третій раз починаємо.
GoLocal займається розвитком в Україні, зокрема розвитком малого та середнього бізнесу. І як у будь-якої компанії, у нас є візія, місія. Я дуже вас закликаю, якого б розміру у вас не була ваша компанія, працювати над візією, місією, цілями і стратегією розвитку вашої компанії. Наша місія – це розбудова економічного, інноваційного та виробничого потенціалу в регіонах України. Ми фокусуємося на економіці, інноваціях і виробництві в Україні. Наша візія. Ми виступаємо як майданчик, який націлений на те, щоб поєднати потреби, інтереси бізнесу, влади та громади та можливості донорських організацій, які вони мають. І, в принципі, це наша ключова ідея – зробити цю співпрацю якісною, ефективною та взаємовигідною. Бо, як ви розумієте, всі, скажімо, ці групи бізнес, влада, громада і донори, вони мають одні цілі та інтереси, але інколи розмовляють на різній мові. І наша задача сприяти ефективній співпраці. Пару ключових цифр про GoLocal. За 4, вже майже буде в 2021 році, 5 років ми залучили 1,5 мільйони євро грантового кредитного фінансування. Це більша частина з цієї цифри – це на розвиток малого та середнього підприємництва. Більше 1200 людей прийняли участь у наших заходах. І ще раз підкреслю, що більшість цих людей – це люди, які відносяться до бізнесу чи є бізнесом. 8 міжнародних донорів, міжнародних організацій реалізували проекти через GoLocal. І сьогодні я вам розкажу про три проекти, які наразі імплементуються GoLocal разом з донорськими організаціями. І перший проект – це проект, який називається «Кращі практики розвитку індустріальних парків та промислової нерухомості». Це проект, який реалізується в Луганській, Донецькій та області Приазов'я. Він направлений на підтримку індустріальних парків і нерухомості і включає в себе три компоненти. Це навчання. Ми хочемо навчити людей, які управляють індустріальними парками чи планують створити індустріальні парки. Правильно це робити за допомогою наших експертів. До речі, експертизу в цьому проекту надає індустріальний парк Біла Церква, реальні практики.
напрямку розвитку індустріальних парків і нерухомості в Україні. Інший компонент цього проекту – це аналіз ринку та фактично консалтинг для індустріальних парків, щоб зробити їх роботу ще більш ефективною. І це стаді-тури до України та в Україні та Сербії, кращі практики українського бізнесу в сфері індустріальних парків та сербського. Проект фінансує чудова програма «Економічна підтримка Сходу України», яка теж є проектом USAID. Другий проект, який стосується бізнесу, це теж проект, який ми робили на замовлення проекту «Економічна підтримка Сходу України». Це ми розробляли ТЕО і бізнес-план IT освітньої інкубаційної платформи. Платформа, яка дасть змогу розвиватися IT-індустрії у Луганській області, яка дасть можливість створюватися новим підприємствам, які, скажімо так, будуть мати новий виклик будувати нову економіку Луганської області, бо ми всі знаємо, що трішки економічний ландшафт Луганської області після подій змінився. Ось тому ми шукаємо нові можливості розвивати нові індустрії. Цей проект дуже зрозумілий. Ми робили SWOT і PEST-аналіз, ми зробили МСП-ландшафт Луганської області, зробили аналіз, йти чи не йти в цей проект, і розробили бізнес-план та фінмодель проекту. Наразі, наскільки я знаю, що донор приймає рішення щодо можливості реалізації цього проекту, але я сподіваюся і так думаю, що все-таки у цього проекту дуже високі шанси відбутися. І третій проект, який стосується вже креативних індустрій, це проект, який фінансується Європейським Союзом і, зокрема, Українським культурним фондом. Це European Design Upgrade. GoLOCAL є партнером цього проекту. У центрі цього проекту це дизайнери, інноватори, винахідники, яких ми провели по такому шляху, який складається з чотирьох складових. Це лекторій, хакатони, прототипування та наша така маленька програма закінчилась участю представників України, українських дизайнерів на Dutch Design Week 2020. Кому цікаво, я завтра буду детальніше розказувати про цей проект на Creative Ukraine. Тому завтра у 5 годин долучайтеся онлайн, розкажу детальніше.
Проект, який ми плануємо з USAID «Конкурентно спроможна економіка України», плануємо і тримаю кулаки, що він відбудеться. Я думаю, що найближчим часом ми зможемо оголосити про його старт. Це проект, який буде стосуватися діджиталізації малих та середніх підприємств, допомоги їм впроваджувати digital рішення більш ефективно, підходити до цього більш системно. І знаєте, що от нам здається, що дуже багато у нас, дуже великий network, дуже багато контактів, дуже багато різних подій. Але все ж таки, що я бачу, що ми бачимо з нашої організації, що все-таки не вистачає у бізнесу інформації про можливості, не вистачає ось цього, скажімо так, обміну інформацією. Да? І от, наприклад, такий проект, який ми плануємо в сфері діджиталізації, він націлений на те, щоб, скажімо так, IT світ і світ малих та середніх підприємств, два, зокрема виробничих, бо це буде наш фокус, та, зробити їх комунікацію ефективною та успішною. Це контакти нашої організації. Будь ласка, заходьте на веб-сайт, ви можете залишити заявки. О, на що ж заявки залишити? Не забув сказати, що окрім того, що ми впроваджуємо екосистемні проекти разом з донорами, з владою, з бізнесом, ми консультуємо малі та середні підприємства у питанні залучення грантового фінансування. І я скажу, що ця діяльність нас привела до того, що і не тільки ми консультуємо стосовно грантового фінансування, бо коли працюєш з підприємством, починаєш задавати питання, а чому ж саме і на що тобі потрібен грант, дуже, дуже часто ми стикалися, що, скажімо так, фокус підприємців був трішки не на тому. Тому, будь ласка, заходьте на наш сайт, залишайте заявки на консультації щодо грантового фінансування, щодо інших аспектів. Якщо ми не зможемо вам допомогти, точно підскажемо, до якої організації звернутись. Мій Facebook, будь ласка, заходьте, я поділюсь презентацією і сподіваюся, що ми зможемо відповісти на всі питання, які будуть вас цікавити щодо можливостей розвитку. Колеги, дякую.